Земля обітованна, вона ж під нами, наша, ось вона. Та ще ж яка, мій Господи, багата, лісами щедра, зерном золота, міцна зелом, скотиною рогата, народом добра, вірою свята. Хто тут не жив, а в нагороду, хто вдячен був коли цьому народу? Чужинці скрізь посіли наші гради, ім'я дали нам хлопи, мужики. На нас лежить тавро тієї зради, якою нас вже зраджено віки. Для них ці землі тільки ласий кусень, та люд сумирний десь там по хатах. Жили-були, об'їли нас, як гусінь, ще й поганьбили по усіх світах. Все нам випоминають всі наші злодіяння. Де, що, коли і скільки визбирують до крихт. А скільки ми зазнали нелюдського страждання, а скільки ті чужинці сподіяли нам кривд. Чи ми чинили утиск сусідам, їхній мові, був мій народ співцем і сіячем. Я все зробив би без проливу крові. Так ви ж пройшли вогнем тут і мечем. Ви кажете, ми темні, ви кажете, погроми. Але чому ж не чути з правдивих ваших пащ про тих погромів чорні буреломи, які вчинив Чарнецький тут і Лащ, що вже віки нема од вас рятунку, а ще зветеся лицарі, бундючні павичі. Хан палить села хоч для пограбунку, а Радзивіл для світла уночі. Так наступили цій землі на груди, що й стогін вже не вирветься з грудей. Князь Вишневецький вішає повсюди, а Лащ у церкві вирізав людей. Це ж треба мати сатанинський намір, чаїть в собі невиліковний сказ, щоб тяжко так знущатися над нами, та ще й у всьому звинувачувати нас. Хіба що мертвий тут би не пручався, в гадючих путах визиску й лихви. Живуть без вінчання, вмирають без причастя, дітей не хрестять, замкнено церкви. Вже допекли нас до живої рани, деруть податки з поля, двору, стріх, цькують людей, здають в оренду храми і